Шановні друзі, ми раді вас бачити. Сьогодні такий урочистий день, і я, я дійсно дуже радісний, що ми тут всі зібралися, щоб відзначити цю річницю президентства Джона Кеннеді, його ювілей. І мені дуже приємно, що саме близькі люди, ті, які дійсно знайшли час, вони поруч зі мною, поруч з нами.
Для мене велика честь бути сьогодні з вами, поспілкуватися і поговорити про таку видатну людину, як Джон Кеннеді, тридцять п'ятий президент Сполучених Штатів Америки. Справді, в період, коли президентом був Джон Кеннеді, я перебував у Нью-Йорку, працював в українському представництві при Організації Об'єднаних Націй і, якщо не прямо, то через телебачення могли спостерігати за діяльністю цієї видатної людини, яка негайно після появи на посту звернула до себе дуже пильну увагу в усьому світі. Ну, по-перше, це був молодий президент, молода людина, порівнюючи з усіма іншими керівниками держав, які є у світі. Особливо, якщо їх порівняти з керівниками Радянського Союзу, де вже в останні роки вже сталося явище, яке назвали журналісти геронтократія, тобто влада стариків. Я не хочу зараз говорити про те, добре це чи погано. Я думаю, що якраз так. От, одне інше повинно доповнювати, щоб молоді були енергійні люди, і щоб були люди старші, які вже мають певний досвід. Особливо це стосується державних справ, справ <clears throat> дуже відповідальних. І тут такий меланж старшого покоління і молодшого покоління має дуже велике значення. Ну, Джон Кеннеді, його дружина, чарівна жінка, молода, знову ж таки, вони викликали симпатію в американського суспільства, ну просто в людей. От такі гарні, такі молоді, він такий е, простий, мав гарну біографію, одержав освіту і, головне, що сам брав участь у Другій світовій війні і мав поранення, яке йому весь час дошкуляло під час його життя. Тобто він не був таким, знаєте, висуванцем якихось монополій, як це буває, який, який мав би захищати їх інтереси. Він і сам був достатньо багатий для того, щоб не залежати від інших Так як ми тепер кажемо, олігархів. Бо він сам був із багатої, але такої дуже респектабельної родини із на сході Сполучених Штатів, тобто з району Бостона. Такі там справжні вже були <clears throat> багаті і серйозні люди. Родина була ірландського походження, тобто він був католик. А в Америці католиків, ну, не те, що не люблять, але недолюблюють, тому що в основному у них це протестантизм, англіканство і всякого роду секти, яких і не кожен може і перелічити. А їх родина була традиційною католицькою, одружився він теж з жінкою католицької віри, і таким чином, незважаючи на те, що під час виборів натискували, як кажуть, на цей факт із його біографії, все одно американці його обрали. Ну, доводилось його бачити, звичайно, коли він став президентом, то на черговій сесії Генеральної асамблеї ООН він виступав уже як президент перед всіма. За традицією, перший, хто виступає на сесії Генеральної асамблеї щорічній? За традицією, першою виступає <clears throat> делегація Бразилії. Так пішло спочатку, так і до сьогоднішнього дня. А другим завжди виступає представник Сполучених Штатів, тобто представник тієї країни, на території якої знаходиться сама Організація Об'єднаних Націй. Ну, коли новий президент, то він, звичайно, виступає. Ну, і йому себе показати, зробити відповідну заяву, щоб показати, куди він думає прямувати в своїй зовнішній політиці. Звичайно, це така протокольна нібито промова, але вона завжди має один, два, три, чотири акценти, які підкреслюють, тому що все, все ж таки виступає президент найбільшої, наймогутнішої країни Західного світу, і всі вважають, що це справді дуже важливо. Так воно важливо і сьогодні, і та, і та ж практика продовжується. Так що, я скажу, зустріли його дуже добре всі делегати всіх країн. Можна сказати, що зала була очарована таким президентом усміхненим, приємним, який дуже просто і щиро говорив.
Я не скажу, що ми, представники України, мали якесь велике відношення до Сполучених Штатів Америки, хоча ми перебували на території, але наше представництво було при Організації Об'єднаних Націй, і тому контакти з Державним департаментом у нас були рідкісні, то з якихось конкретних питань. В основному ці питання у нас вирішувалися через постійне представництво США при ООН. Хоча
Радянського Союзу при ООН.
США.
Опа.
Ну, американці теж мали своє представництво, хоч вони й жили всі, це їх країна.
Ну, звичайно.
Але ж ООН – це міжнародна організація, і вони, як і, щоб бути разом з усіма, вони теж мали своє представництво, яке виконувало, ну, певні дипломатичні функції. Був постійний представник, який представляв Сполучені Штати. А Радянського Союзу то само собою, звичайно, як і всі інші країни, були представлені. Не всі були представлені у вигляді дипломатичних місій, деякі не мали своїх представництв, але Україна з певного часу стала мати, і це було, мабуть, з тисяча дев'ятсот шістдесят, ні, не шістдесят, а п'ятдесят восьмого року. До цього в нас не було. Було, був один представник у союзному представництві, наш із Білорусі, які, ну, підтримували зв'язок між Києвом і Організацією Об'єднаних Націй.